І ще одне коротеньке відео за мій череночник, де гортензії волотисті я черенкувала. Також відео тут буде внизу прикріплене. В слідущому ящику я начеренкувала бересклет. Я бачу по їхньому стану, якщо хтось так робив, скло дуже їм спекотно. Але з завтрашнього дня температура понижається. Сьогодні воно в мене під агроволокном. Завтра вкрию плівочкою, бо дуже знижається температура. А потім, коли підніметься і буде стабільна, там десь 20-22, плівку я відкриваю, але лишаю з агроволокном постійно, щоб не було йому сонячно дуже сильно. Ось вона так буде в мене під агроволокном, допоки я не побачу, що вони прижилися, як я робила із тим череночником, і все було вдало. Відео також є черенкування. Заходьте, будь ласка, список відтворення черенкування.